Бо вам цей гра сподобається. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. А я починаюсь yeah. well, після вчорашнього відео я ще не грав. Я спеціально не грав, щоб ні.

in the way, through the hood, now I'm sounding like Gerardo. Why you eat bread with avocado? We be trying to dash us before landing our tomato. Singing on my was on Apollo, I been trying to pave the way, but then they tell it was Pato's.

请问是谁？姑苏。 MLB Pro Spirit! Gitch like a pro! Now, Hit a home run! Mm, ну, приблизно 5 секунд. Я можу зараз купити найсильнішу. Буду легше в цю сторону рта. Я да може зараз. Че кажется, да эти штуки. Дайте до наступного поєдинку. Пум пум -пум, пум, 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 пум. Підписники, хочу вам порадити свого друга. Е WT Mammoth. Він зі мною в команді. Він мій друг і зі мною в команді. Я ссылку на його канал буде в описі. Ну там буде, я напишу друг його канал, його назва каналу. Його переважаю, на мою думку. Два кроки назад і такий прямий ударчик. Ту тум, пум, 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 пум. 30 секунди, кінця бій. Якщо хтось не дивився в попередній серії жовте – це не життя. Жовте – це ваша енергія. Коли типу, жовта стрілочка на нулі, то тобі треба відходити, щоб не загубити всю енергію. А життя можете побачити, там пише хенд. Ем, це, типу, watch, man, food, це типу, вот okay, в мене лев, то це типу таке вот отак в цій грі позначається ХП. Останні 3 секунди, треба забрати перевагу. Якась перевага була на бородібі на його сторону. Треба Ого, я такий побитий він щось не. Треба це в Лефут, left. Най, бегу, бей, бегу, бй-б-бей-бей-бей-бей-б-бей-б-бей-бей-бей-б. Стейко. Якщо когось така як ця гра називається, ця гра називається MFC, вона про UFC. Ну, якщо хтось не поняв. Так. Хайфуд. Кого добити тяжко вліво? Я мою трубому весел. Блін, у нього тейнери немає. Ти ж і так виглядає? Чекайте зараз, щоб я ще не впав нокаут проти нього, бо це буде галимо. Бий його прямо в голову. Нокаут лу -лу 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 -лу. А то не нокаут. Ти я виграв чи ні? Ні, я його не виграв. Але, вроді, би, там був нокаут на 000 секунди. Ну, зато на 57 і зараз виробив його. Нокаут, вроді, би, все одно там був, але його не зарахували, мабуть, бо кінець часу був. Мабуть, я його на 00 секунді виробив. Пум, забираю все. Давайте останній на сьогодні, мабуть, поєдинок і в наступній серії буде бійка проти боса. Такий прикольний колір, жовтий. Трошки йому понадував, відходжу, зустріну його, знову відходжу, комбінацію свою предпрактикую, та. Назад. Тан-тан, назад. Тан-тан, назад. Давайте, поки ты покончили, навіть новый все сили. Трошки йому накидаємо. Давай, його голову. Якщо хтось хоче щось нам порадити, може писати це в коментарі. Ну, якщо знімати. Блін, він мене бере на подок, це вже такой. Тайм-аут, мені повезло можна. А може і ні, я не знаю. Нормально починаю. Так мені здається чудовий. У нього ви можете подивитися немає майже хп, але в мене немає майже енергії. тан, -тан, -тан, -тан -тун, -тун, тун Як він ще живий, я не розумію. Ух, після такого удару треба відійти. Але мене зажимає біля клітки, треба вибиватися якось. Все вирвався. Це удар не страшний, я його заблокував. А оцей йому живі нормально прилетів. Давай внизу, внизу, внизу. Прямо в броню. Попробую на комбінаціях його побити. Зараз не до комбінації, я так поняв. У нього капа вилетіла, чи в мене я не поню. Ну, мабуть. Комбінація все ж таки в мене спрацювала. Гляньте на 0 другій секунді, мав би бій закінчуватися, а так там собі в купівку, я забрав собі ще один, собі, біб я б бі забрав меню. Дайте його приключаємо. Пам. пам. пам, пам, Пам. Всім дякую Думаю, на... Ну, всім дякую, коротше, за перегляди. Людин. Ставте лайки, підписуйтесь на мій і мого друга канал, Пишіть коментарі, ставте колокольчики. Всім пока! Блін, що? Sjáum hvað það er þetta? Njá, hann komst upp að hæta þig.